Ну от, я що хотів сказати. Що я замітив тут, от якийсь просів, стик. І тут ще горох цвіте. Наскільки він вищий. От он, він вищий коліна тут. От. Він вищий коліна. І він тільки-тільки зацвів. Тобто він нікуди не торопився, не поспішав нікуди. От такі от тут. Якось у нього мало. А, от у нього перший. Він перший десь заложив. Дуже. Подожди, щось я не пойму, де у нього перші бобики ці? Щось він тут аж. А що тут заложив от бобік? Стрючок один. Хвороби якісь. Так. Потім другий от у нього. Раз, два. А, у нього просто низько вони. Тут от ще один. І тут от він ще цвіте. І там він ще залажує. Угу. Приїхав я на горох, який дуже сильно постраждав від морозів. Пішов мороз по цій балці, отак так от пішов повністю мороз і приморозило цей весь горох. І він тут стояв, дуже йому було погано. Видно, отут. Печально було дуже-дуже. І ну, питання стояло то, що, мабуть, ми його будемо дискувати, тому що він був геть вообще поганий. А тоді а, я вніс сюди фітогормони. І от у нас що виходить. Він зараз цвіте, той вже оцвівся у нас. Там, де я не вносив, да? Де я тільки що був. Е, а цей от зацвів. Почав гілкуватися. Тобто у нього декілька гілок. Ти тут вирвати кого. Зараз попробую. Ага, тут нічого не понятно, що тут я вирвав. Ага, от. От, тут це два вони були. От їх три тут було. От три було. Тобто цей він центральний. Що він тут робить? Центральний він покинув, він його не розвивав. А от один боковий пішов, і от другий боковий пішов. Це буде продуктивний? Не знаю. А, ну так, щось він там. Щось там він хоче теж. Щось якийсь продуктивний теж буде. Ну от цей тут прям цвіте. Цвіте він. І, а цей центральний, звісно, це, мабуть, від другого. Ну, це три точно були від нього. От. Я зламав його. Кинули. І вони цвітуть, в принципі, зав'язуються, в принципі, щось буде, щось буде. Тобто хлопці подіскували там. А, багато я знаю, хто подіскував.